Друзі, всім привіт! Вийшов на вечірній коп. Побачив, що прибрали одне поле. Ну як прибрали? Стерня ще є, але вона не дуже кучна, тому є можливість ходити. Вирішив перевірити. Тут буває, часом є гарні знахідки, буває, що як нібито все вибили. Але ми всі знаємо, що вибитих місць не буває. Бачу, що вже хтось до мене тут бігав, але суть не в тому. Хожу вже хвилин 15 і в мене є знахідочка. Зараз вам її покажу та буду продовжувати свій пошук. Так, друзі, був поверхневий сигнальчик, і ви подивіться, який гудзик в мене випав. Ось. Бачите, є вушко бронзовий, але його навіть, бачите, повторно зробили дірку і загнули, щоб він тримався. По періоду підкажіть, я думаю, що можливо середньовіччя, хоча можу помилятися. Ну, перша знахідка є, шукаємо далі. Так, друзі, вмикаюсь, бо є гарний сигнальчик. Вже встромив лопату, але його побачив. Зараз приберу і вам спробую, якщо вам буде чутно. Ну, чудовий сигнальчик. Будемо дивитись, що ж це у нас випало. Бачу щось зелене в патині. Суха земля, і ви подивіться, що це. Наче якийсь зацепчик. Цілесенький. І є ось такий якийсь орнамент. Знахідок небагато. Воно, бачите, сліди. Хтось ось так от ходив, вибивав це поле. Мабуть, щось знають, раз так ходять. Але ще раз показую, знахідка якась. Зацепчик, мабуть. Однозначно лайк, продовжую далі. Що ж, друзі, ходив я, були сигнали кольорові, але, на жаль, проволока. Або якісь незначні детальки. Але зараз в мене був дуже гарний сигнал, я його буквально знайшов піном. І я в захваті, я ще такого здорового нака не знаходив. Дивимось. Що ж, друзі, хто ще не побачив, подивіться, який здоровезний.
Оце велетень. Шкода, що трішки ось надломане. Але ж це здоровезний нак, ви подивіться. Я не знаю, скіфи це чи ні, але, мабуть, скіфи. Хоча можу помилятись. Якщо знаєте, чий це нак, подивіться, майже два пальці. Хто знає по періоду точно, напишіть. Було б цікаво дізнатися. Ех, клас, шукаю далі. Так, друзі, був сигнальчик і викопав я ось таку річ. А ви підкажіть, що це може бути? Бачите, там навіть якісь є орнаменти. Ось така плоска штука ззаду. А тут є он якісь рисочки. Буду вдячний за допомогу та коментар. Цікава річ. Шукаємо далі. Що ж, друзі, позаду мене вже потроху сідає сонечко. У мене був чіткий сигнал. Сигнал в грудочці, тому будемо розпаковувати разом. Так, друзі, ось грудочка. І ось щось лежить в грудочці. Цікаво. Що це таке? Та це ж перстеньок. Перстень. Ось такий перстень. Цілесенький, але, на жаль, так погнутий, що я думаю, що його вже, мабуть, і не розігнути. Шкода. Цікавий. Це мій перший старовинний перстень з такими ось орнаментами. Шкода, звісно, що він в такому стані. Але знахідка просто от така. Шукаю далі. Що ж, друзі, завершив коп. На жаль, знахідки вам показати не можу. Через те, що камера не витягує, освітлення не вистачає. Тому я їх покажу пізніше, як вже приїду до гаражу. Що ж, вважаю, коп вдався. Знахідки всі чудові, всі абсолютно різні, неодноманітні. Тому вважаю, що коп повністю вдався. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуємось на канал. Цікаве відео ще попереду. Так, друзі, ну і підіб'ємо підсумок по знахідках. Ось така накладочка цікава.
Ось така прикраса. Ось такий здоровий знайнак. Так, ось такий перстень. Чудовий, шкода, що приплюснутий технікою. Так, ось такий гудзик. А це я вам не показував, якась маленька їхня штучка. Хто знає, що це, підказуйте, з отвором. Це я вам не показував. Ну і шматочок срібної монети знайшов, але, на жаль, не ціла. Це вже під завершення. Камера нічого не зняла. Так що якось так. Монетка в такому вигляді. Ну і купа різних оплавків. Вважаю, коп вдався просто заліково. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Все цікавіше попереду.